Ось причина, по якій ми не відправляємо без передоплати. Нам прийшло повернення великого замовлення, яке відправлялось накладеним платежем на 2000 гривень. Зараз зробимо з вами маленьку розпаковку. Ось таке замовлення нам прийшло. Ми бачимо, що бантик наш, такий, як в'язали ми, тобто людина навіть не з'явилась на відділення. Все би нічого, якби це не був великий розмір XXL. І як ви думаєте, що ми тепер маємо з цим робити? Зараз покажу вам, що було всередині. Ось так багато товару. Це був комплект з фіолетової сіточки, трусики з доступом. Також тут був пеньюар з мережевними чашками на великий розмір грудей. До пеньюару ще йшли ось такі трусики. Ще тут була портупея. Ще одні трусики з доступом. Теракотовий ліф з гарними трусиками і поясом. І до цього комплекту ще йшов чокер. Людина навіть не забрала свою візиточку, не знаючи свого номера. У нас проходив розіграш, може ви пам'ятаєте, 10 тисяч гривень. І, можливо, це навіть був переможний номер. Але людина цього не дізнається. Ось ця причина, по якій ми не відправляємо без передоплати. Скажіть свої варіанти, що ми тепер повинні робити із цим великим замовленням.